Привіт, друзі! Звіт про Sorento. Sorento, який був пригнаний з Швейцарії. Він вже очікує на приїзд свого нового власника. Зараз люди будуть його забирати. Автомобіль, в принципі, можна сказати, був проданий завдяки попередньому відео, яке ви бачили. Про нього вже вийшло два відео. Одне на трасі, одне відео, де я його забирав з митниці. В принципі, ніяких робіт цьому автомобілю особисто ми не проводили, так як він приїхав в адекватному, хорошому, гарному стані. Цей автомобіль. Замовлена оця заглушка, яка приїде десь з дня на день. Я вже її відправлю новому власнику по пошті. І, в принципі, трошки ми помили, почистили салончика тут. Зараз отак виглядають карти, він був бруднуватий. Супер такої сильної хімки для шкіри ми не давали, так як тут шкіра таку перфорацію має і підігрів. Не хотілося зіпсувати сам підігрів, тому акуратно повитирали. Його треба ще буде разочок другий нанести правильну хімію для шкіри і зробити повну таку хімчистку салону. Ну, в принципі, він буде в ідеальному стані. Стелю ми не чистили, так як вона була чиста. Кермо все гарно, ручка гарна. Просто прибирання, можна сказати, гарне. Таке і легеньке проходження по шкірі кондиціонером для тієї шкіри. Проданий, друзі, він бюджет 13 тисяч. Цей автомобіль 500 доларів. Це його бюджет. Ну і плюс дорога до Києва. Такий в нього підлокітник. Так він виглядає, якщо бути на місці пасажира. Велетенських розмірів тут багажний відсік. Машина п'ятимісна, тому, в принципі, можна сказати, що тут в багажному відсіку можна, ну я навіть не знаю, тут можна перевозити дуже багато речей. Тобто тільки отут ніша вже як багажник в якійсь легковушці. Ще ця ніжка, ну тут просто неймовірно багато місця. Як в автобуса, реально. Дуже багато. Так виглядає багажний відсік. Посадка я сам за собою. Зараз покажу. Ну, місця багато, зручно. Класно, що є оці підсвіточки. В принципі, на далеку дистанцію з задоволенням можна їхати і кайфувати. Високо, комфортно, це один з тих автомобілів, де буде ще і безпечно, так як тут багато подушок безпеки. Ну і, в принципі, сам Sorento по безпеці є непоганим автомобілем. Я вже говорив по ньому, що це не ідеальний автомобіль, не найкращий в світі, але Автомобіль мене здивував. Мінус його — це велика витрата дизеля, як на мене. Ну, 11 літрів в місяць — це трошки багато. Може доходити і до 12 літрів, якщо ви, звичайно, будете трошки топтати. Але 7,2 по трасі, 120-130 круїз. Це круто. Тому так. І великий, великий автомобіль, яким з легкістю зможе керувати навіть мадам. Прикольно, що є обдуви на задній ряд тут і на ноги є обдув. Ну, це не сама максимальна комплектація, але і не мінімальна. Є безключовий. До речі, він класно реалізований. Тобто нажав кнопочку — відкрив, нажав кнопочку — закрив. Нема оцих датчиків. Чому мене в Рено, наприклад, не дуже я полюбляю ці датчики, що тут в дверях стоять? Тому що я постійно не розумію, чи я закрив автомобіль, чи не закрив, і декілька разів бо інколи до нього навіть повертаюся. Так, робоче місце водія. Що ми тут маємо? Управління склопідйомниками, в принципі, на своєму місці. Всі чотири автоматичні, складання зовнішніх зеркал є. Замок центральний можна закрити, відкрити, в принципі, схоже, як в японців і корейців. Блокування задніх вікон. Таке кермо в неї, а тут підтерто. Хтось постійно їздив, напевно, я так розумію, в такому режимі, отак, по трасі. І тому отак його і повитирав. Кермо з такої товстої шкіри. Не скажу, що тактильно вона мені дуже подобається. Ну, шкіра та й шкіра. Нічого такого. Гарно світить тут світло, ксенон. Претензій немає, дуже хороше світло, і це важливо. Це безпека. Погано, що немає отут магнітоли класної. Ну, скажімо, з камерою з усім, але в наступних поколіннях вона дуже прикольна. І сама акустична система, ну, така собі. Чесно, акустика грає тут. Я би хотів би для такого великого автобуса, щоб грало краще. Але маємо AUX, маємо флешку, маємо Bluetooth, можна прослуховувати ваші аудіокниги або аудіофайли, які ви хочете прослуховувати. Класно, що розмежування йде тут магнітола, тут круїз-контрол і телефон піднімати, слухавку класти, тобто зручно досить. Цікаво реалізовано ось тут приладова панель. Мені більше подобається, як вона була реалізована в Rio 17-го року, але в наступній генерації вона трошки інша. Класно, тут працює автозатемнення зеркала, є тут очечник, навіть окуляри збереглися швейцарські чиїсь, досить такої цікавої конструкції, без тримачів на вуха. Далі маємо ось такі речі присутні від сонечка. Якщо ви знаєте, ви там можете подовжити собі або тут, або там подовжити, якщо тут розкладете віконечко. Є вся сервісна дилерська історія цього автомобіля. Тут їздив приват, обслуговував раз в 15 тисяч цей автомобіль. В принципі, з ним все добре. Двигун сухий, Гарний. Взагалі майстер, який дивився, сказав, що, ну, скоріш за все, що ще опорну подушку треба буде замінити з цієї сторони, бо тут вона стоїть вже нова. З цієї потрібно буде, скоріше всього, замінити. Ну і так, замінити оливу, так як була заміна якраз зараз 15 тисяч по тому вже пройшло. Тому такий Сорентік, друзі, ще раз покажу, як він виглядає зовні. Гарний автомобіль, мені дуже сподобався. Я хочу сказати, що, в принципі, це топова альтернатива Колеосу. Він набагато більший. Хороша альтернатива, насправді, Колеосам. Він набагато більший, він дорожчий район 1500 доларів порівняно з Колеосом. Наприклад, 11 рік він коштує 13 500, 13, ну, його, напевно, ціна ринкова район 14 тисяч, але так як цей автомобіль купує клієнт, який в мене вже купував автомобіль, то, в принципі, я ціну і особливо не піднімав. Також, друзі, якщо брати Колеоса 11 року приблизно в такій же ж комплектації, то ціна буде десь 13. Ну, тобто сказати, що цей автомобіль, наприклад, чимось гірше, ні. Ну, те, що трошки тут люди скептично відносяться до дизельного двигуна його, то, можливо, тут є якась така доля правди. Трошки люди бояться тут муфти, яка тут керує повним приводом, але насправді автомобіль сам по собі надійний і хороший. Міняйте тут оливу, ресурс двигуна тут хороший, буде він їздити. Головне тільки не провтикати основні його проблеми і моменти. Тому так, альтернатива чудова Колеоса, він набагато більший, просторіший і комфортніший для сім'ї, ніж Колеос, тут навіть немає що обговорювати. Тому так, до речі, власник цієї машини, новий власник, буде продавати свій Renault Duster повноприводний 1.6, який він купував також в мене 2 роки тому. За 2 роки людина наїздила 12 тисяч кілометрів, але так як людина має педантичне відношення до автомобілів, він багато чого в ньому зробив. Він замінив передні стійки, ну, йому так захотілося, він замінив щеплення, тому що йому теж здавалося, що воно бере під верхом і вже потрібно змінювати. Він замінив комплект ремня ролика ГРМ. Ну, все-все абсолютно, що потрібно було в автомобіля, все сервісоване і обслуговувалось вчасно. Тому Duster буде доступний до продажу. Він його привезе мені на майданчик, це десь буде район, можливо, наступного тижня ми з ним домовимося, і ціна його буде 8500 доларів. Він буде повністю сервісований. От, і буде мати 230 тисяч пробігу, так як він продавався з пробігом 220, а людина наїздила 12, тобто 230 буде в ньому пробігу. Тому якщо вам Цікавий буде цей Дастер, то ви набирайте. Соренто проданий хорошій людині, яка буде його любити. Ну і, в принципі, друзі, я відкрив для себе нові автомобілі, які є дуже цікаві, які варто купувати і варто привозити, тому що мені він сподобався. І я ж кажу, я зрозумів зараз, чому люди настільки активно їх купують, полюбляють і чому для людей ці автомобілі є такими класними. Тому що це хороший сімейний такий бегемотик. Тому так, все, друзі, всім гарного настрою, замовляйте огляди, приїжджайте на майданчик купувати свіжі автомобілі. Я сьогодні віддаю вже 4 проданих автомобілі з майданчика. От. Завтра будуть нові надходження. Телефонуйте, цікаво, що буде, то набирайте, розпитуйте, розповім. Всім добра, всім пока.